Senza uscita, giusto?
Quella sì, ti ho fatto vedere lì.
Друзі, Іві-блогерка повертається в свою еру. Просто подивіться, яка там краса. Якщо хтось не зрозумів, ми в Італії, я не гребу, в якому ми місті. Але в мене просто відвал щелепа. Ми прийшли в собор костьол. Друзі, це моє пряме включення.
Sì, sì. Comincia qua, mi sa.
Ви зараз просто побачите це.
Scala Santa.
Боже мій. Уявіть жити поміж такої краси. У мене перехоплює дух, в мене немає слів. Друзі, мені здається, я сьогодні помру від передозу краси. Друзі, це захват. Якщо вам здається, що я йду і ледве дихаю, боже мій, то це правда. Я вже щось змучилася йти. Як я планую бути? Боже мій, як красиво там. Я вам зараз все покажу. Друзі, це кохання. Наразі ми прямуємо, а звідси не буде видно. Я вам зараз покажу, куди ми прямуємо і до чого. Вони читають. По таких горах ми лазимо, і я просто в захваті. Моєму щастю немає меж, навіть не дивлячись на те, дивіться, знову прапор України. Навіть не дивлячись на те, ой, що в мене температура, і соплі течуть, ой, і дихалка. Боже мій, задихується. Але воно того вартує.
Ліземо на гору. Ой, лишитися б тут. У мене вже нема сил навіть говорити. Лишитися тут би жити. Ні, насправді я б тут не жила. Але те, що тут красиво, неймовірно, це, звісно, факт. Це замок, до якого ми йшли. Люди теж йдуть, я вам зараз покажу, до чого ми найважливіше йшли. Але спершу, вибачте, сонце світить в очі, і я нічого не бачу. Ну, заради цього варто жити, я вам кажу. Це захват. Ось вам, друзі, і причина. Вибачте, я так іду, я не дивлюся, що я показую. Мені сонце в очі світить. О, гелікоптер, який нас має забрати. Де він є? Не видно. Що, чи видно гори?
Ні, щоб тут було видно це.
Та вид. Пряме включення, мама. Вам тут подобається?
Дуже.
Добре.
Sono stupita della meraviglia.
Що?
Дуже гарно.
Мама, ваші враження від цієї подорожі?
Я супер задоволена.
Клас.
Не очікувала такої краси. На фотографіях в онлайн-тур це не передає те, що бачиш очима.
Це правда. Друзі, це капітально, я вам кажу. Уяви, як тут люди живуть. Я не уявляю. Шановні друзі, зараз ми будемо підніматися сюди. Оце так trip. Можливо, здається, що це легонький шлях, але ми зупинялися 18 разів, щоб дійти сюди. Але є ще одні сходи, тому...
Sarà un piacere. Volendo possiamo tornare indietro e fare l'altra.
Мені здається, що я зараз впаду. У мене температура. Яке щастя, що спускаємося ми не тими сходами.
А простою стежинкою вниз, легонько собі, не спіша і не задихуючись. А погода тут насправді дуже тепла і весняна. Квіточки цвітуть, трава зелена. Взагалі не здається, що це грудень, січень. Весна. Друзі, ми були ось там. Уявіть собі. Ну, нам ще спускатися. Але. Друзі, знаєте, про що думаю? Про те, що це, звичайно, красиво.
E questo è un po' il ponte.
Але ну, українські Карпати не, ну, ніщо не зрівняється з нашими горами. Це дуже красиво. І це дуже красиво. Ну, але ж подумайте, поїдьте на Закарпаття, у Львівську, Франківську область. Це набагато красивіше. Уявіть сидіти собі отут з таким краєвидом, читати книжечку або цілуватися. Ха. Гаразд, я все-таки переборщила, коли сказала, що це гарно, але не дуже. Це все-таки гарно. Подивіться. Подобається. Хіхікають з мене, бо я влоги знімаю. Хіхікайте, хіхікайте.
Prego. Buongiorno. Un panzerotto, prosciutto, pomodoro, mozzarella, uno spinaci.
Друзі, обед. Обед. Пока.
Giada!
Ой, зараз пчихну, сидимо навпроти сонця. Смачно. А я буду їсти і плакати.